Євангелія на щодень, шосте квітня, читання на Великий піст, Ісая шістдесят п'ять, вісім, шістнадцять. Так говорить Господь, коли у винограднім гроні повно соку, кажуть, не нищ його, бо в ньому є благословення. Так само я зроблю заради слуг моїх. Я не знищу всього, я виведу з Якова потомство, з Юди спадкоємця гір моїх, вибрані по них успадкують, слуги мої там житимуть, Шарон буде вигоном для отари, а Хор долина пасовиськом для худоби, на користь мого люду, що мене шукає. Вас же, що покинули Господа, що забули про мою святу гору, що готуєте стіл для Года, наповнюєте чашу вщерть для, для, мені, ще для мене, я вас під меч призначу. Усі ви схилитеся, схилитеся і вас зітнуть, бо я кликав, та ви не обзивалися, говорив, але ви не зважали, творили зло на очах у мене, вибрали те, що мені не до вподоби. Тому Господь Бог так говорить: ось слуги мої будуть їсти, ви ж будете голодувати, ось слуги мої будуть пити, а вас мучитиме спрага, ось слуги мої будуть веселитися, ви ж будете стидатися. Ось слуги мої будуть співати з радости серця, ви ж голоситимете з болю серця, ридатиме із скруги духа, ви ім'я ваше лишите вибране моїм на проклін. Хай Господь уб'є тебе, а слуг своїх він назве іншим ім'ям. Так що хто буде на землі благословенний, буде благословений Богом правди, і хто на землі буде клястися, буде клятися Богом правди. Бо забудуть, забудуться давні злидні, зникнуть з очей у мене. Світ відчайдушно мандрує дорогами зла, полонені злом люди, як божевільні, постійно збільшують мережу тих доріг. Проте Бог, дивлячись на це божевілля, не має надміру знищити все, бо знає, що посеред такого світу живуть ті, які довіряють йому, його слуги. Якщо свідомо довіряємо Богові, і це наше самостійне рішення, скарб нашого життя, ми завжди будемо щасливі, незважаючи на обставини, ніяке зло не здолає цього щастя. Щастя завжди братиме верх над нещастям і перемагатиме. Навіть коли тіло розчавлене стражданнями помиратиме, дух залишатиметься щасливим і підніметься до небесних висот. Адже Бог вірний, Він не залишає своїх слуг на поталу зла. Він обіцяє їм добро, достаток, радість, благословення. Господи, зарахуй мене до спільноти Твоїх слуг, захорони мене від усякого зла.